Всім доброго дня! Сьогодні хочемо зробити для вас презентацію готового будинку загальною площею двісті метрів квадратних. Корисна площа даного будинку сто шістдесят метрів. Будинок збудований на п'яти сотках. Отже, ми бачимо прибудинкову територію. Ось таку. Так виглядає сам фасад. Вхідна група до будиночку. Тут хвіртка і тут маємо відкатну систему воріт. Вже встановили автоматику. Ось бачимо так. Тут у нас каналізація дев'ять кубів. Маємо накриття над одним автомобілем, також може бути один автомобіль в гаражі. По суті, парковка на два автомобіля, навіть три, якщо запаркуватись в ту частину. Будинок побудований з цегли. Також в будинку присутній газ. Бачимо вхід в котельню. І ось так виглядає у нас фасад будинку і як виглядає наш будиночок з кінця діляночки. Зараз покажемо вам. Ось так виглядає будинок майже з кінця діляночки. По периметру у нас тут туї, тут також туї. Рулонний газон, автополив. В будинку вже встановлені кондиціонери. Будинок, здається, з ремонтом. Ось такий відступ від сусіда маємо. Ось така тераса. Вихід на терасу маємо з вітальні і також кухня має власне вікно. Ось така діляночка, п'ять соток. Навколо будиночку вимощено бруківочкою. Тобто воду від будинку відведено на зелену зону, також в дренажній колодці відведено воду з покрівлі. Бачимо ось таку прибудинкову територію. Крильце в нас від будинку накрите, поєднане з гаражем і накриттям. Пропоную зайти в будинок, ознайомитися, що в нас ми маємо в комплектації. Так, запрошую всіх до нашого будинку. На вході бачимо велике дзеркало, повний зріст, маємо таку шухлядку. Тут місце для автоматики передбачене. В цій частині інтернет або безпека. В цьому будинку також відділили зону, виділили зону велику для гардероба. Ось так він виглядає. Для верхнього одягу. Тут у нас бачимо такі шухляди для речей. Так, велике дзеркало і гардероб у нас відділений такою розсувною системою. Рухаємося далі. Напроти гардеробу знаходиться гостьовий санвузол. Має ось таку душкабіну.
Сушка для рушників, умивальник, дзеркало, туалет. Все, що необхідне, присутнє. Йдемо далі. Місце під домофон, технічна зона, електричний котел, великий бойлер на двісті літрів, акумулятор тиску, система підготовки води. І в цій частині можна розмістити пральну і сушильну машинку. Далі ми з вами потрапляємо в велику вітальню. Ось ми бачимо вхід, він поєднується з великою вітальнею. Тут вже встановили ось такий диванчик, місце для зони ті ві. Вітальня поєднується в нас з зоною стола і кухнею. Отак вже цікаво облаштували для розуміння, як це все може виглядати певними декорами. Кухня дуже світла, сонячні промені пробиваються до нас на кухню. І давайте по черзі, що ми маємо на кухні. В цій частині у нас встановлений газовий котел, така шафа. Маємо такого кольору стільницю, і тут також використовуються цікаві рішення з підйомним механізмом таким. Мийка. Тут встановили газову плиту, мікрохвильовка, духовка і широкий формат холодильник Whirlpool. В цій частині посудомийка. Забув сказати про це, ось вона така. Присутній острів. Острів, він може рухатися по кухні, тобто він може стояти в центрі, може стояти якось як барна стійка тут, в цій частині. Місце під телевізор. Ось така кухня, вона поєднується з зоною стола і плавно переходить в зону вітальні. Піднімаємось на другий поверх, покажемо вам, що в нас в комплектації на другому поверсі. Сходова частина виконана, отут бачимо, з ясеню. Під ступеньки мають тіньовий шов такий. От коридор другого поверху. П'ять дверей по черзі. Тут в цій частині у нас гардеробна. Ось така гардеробна має також велике дзеркало в повний зріст. Місце для зберігання, місце для зберігання взуття. Ну, вона така ось кутова. Дуже класно виглядає. Достатньо багато місця. Виходячи з гардеробної, бачимо дві кімнати напроти неї. Вони всі такі світлі, в приємних тонах. Кожна кімната укомплектована кондиціонером. Опалення здійснюється тут в нас за рахунок радіаторів. І можна інвекторними кондиціонерами також опалювати. Стіни в нас пофарбовані тут.
Отже, ці дві кімнати, вони розділені спільним санвузлом. В санвузлі маємо ванну велику, велике дзеркало з великою е, мийкою, умивальником і туалет з гігієнічним душем. Також є місце для сушки рушників. Ось такий спільний санвузол. Рухаємося далі. По курсу у нас далі головна спальня. Заходимо в головну спальню. В спальні вже розміщений такий ліжок. Маємо також кондиціонер, тумбочки. І головна спальня має власний санвузол. Зараз покажемо його. Так, запрошую вас всіх до санвузла. <laughs> Як би це незвично було, але ось туалет тут маємо. В цій частині маємо душ-кабіну. Далі ось таку раковину з зеркалом, дзеркалом. Ось такий невеличкий санвузол, він розміщується в мастер-спальні прямо напроти. Достатньо місця для того, щоб встановити сюди плазму і якийсь ще комод. Ось такий будиночок є в наявності. Запрошуємо вас на перегляд. Більш детально покажемо, розкажемо. І в цьому будинку є дуже цікавий бонус. Як ви знаєте, у нас готова мансарда. Зараз вам її покажемо. Піднімаємося на мансарду, покажемо вам, що у нас там, скільки метрів квадратних. Ось так ми піднялися на мансарду. Все тут зашито вагоночкою, дошка на підлозі. Тут ще добрих двадцять п'ять метрів квадратних для зберігання різних речей. Ось так воно виглядає, є підсвітка. Це додаткова площа, яка не входить в загальну площу будинку. Отже, отакий будиночок з таким чудовим бонусом є в наявності.